одинадцятого жовтня, четвер. Іспанський уряд виявляє в Каталонії у місті Леріда схованку зброї карлістів. Карлісти – це політична партія в Іспанії, яка у дев'ятнадцятому столітті брала активну участь в громадянських війнах. дванадцятого жовтня, п'ятниця. Японія виводить свої війська з Китаю. Японський імператор Муцухіто, не згодний з пропозицією інших колоніальних держав додати батька одного зі спадкоємців китайського престолу, принца Туана, до списку тих, хто підлягає фізичному покаранню за участь у повстанні боксерів. тринадцятого жовтня, субота. Парламент Румунії в Бухаресті схвалив законопроект, згідно з яким доходи від державної цигаретної індустрії будуть передані дисконтній компанії в обмін на аванс у розмірі п'ятнадцяти мільйонів франків. Того ж дня, тринадцятого жовтня, міністр культури Прусії Конрад Штут веде переговори з поштою та законодавчими органами Німецького рейху щодо врегулювання питання ведення єдиної німецької орфографії. чотирнадцятого жовтня, неділя. У царській Росії учасники полярної експедиції під головуванням барона Едуарда Толя відправились у санну експедицію до Новосибірських островів з метою їх дослідження і складання топографічного плану. п'ятнадцятого жовтня, понеділок. В Пруській Сілезії, в місті Зелена Гура, німецькою Грюнберг, відзначають сімсот п'ятдесятиріччя існування в цьому регіоні виноробства. шістнадцятого жовтня, вівторок. У Дрездені відкрито пам'ятник Бісмарку, роботи Ото Брейєра. Того ж дня, шістнадцятого жовтня, нідерландська королева Вільгельміна заручається з герцогом Генріхом Мекленбург-Шверінським. Заручини відбуваються в палаці Гет-Лоо. Того ж дня, шістнадцятого жовтня, Велика Британія та Німецький Рейх укладають в Лондоні Яндзинську угоду, яка стосується спільних економічних інтересів в Китаї. сімнадцятого жовтня, середа. Канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Прусії, князь Хлодвіг цу Гогенлоє-Шиллінгсфюрст, через похилий вік йде у відставку. Його наступником стає державний секретар закордонних справ граф Бернхард фон Бюлов.
Того ж дня, сімнадцятого жовтня, пруський фельдмаршал, граф Альфред фон Вальдерзеє, який є головнокомандуючим міжнародним військовим контингентом для придушення боксерського повстання в Китаї, прибуває до Пекіна. Того ж дня, сімнадцятого жовтня, конструктор дирижабля, граф Фердинанд фон Цепелін, здійснює свій другий випробувальний політ поблизу міста Фрідріхсгафен на Боденському озері в Німеччині. Цього разу він тримається в повітрі одну годину двадцять хвилин. дев'ятнадцятого жовтня, п'ятниця. Паулюс Ом Крюгер, президент Південно-Африканської республіки, яка була анексована Великою Британією першого вересня, відправляється в Європу. Він подорожує на військовому кораблі «Гелдерланд», який надала в його розпорядження голландська королева Вільгельміна. двадцятого жовтня, субота. Британський генерал-лейтенант Редверс Генрі Буллер йде у відставку з посади головнокомандувача британськими збройними силами у Наталі, в Преторії. Того ж дня, двадцятого жовтня, президент Бразилії Мануель Феррас де Кампос Салес прибув з офіційним державним візитом до Аргентини у супроводі ескадри з трьох кораблів.